Усім привіт! Ви на каналі Літкульт, і сьогодні ми поговоримо про книжку «Я легенда» Річарда Метісона та одноіменний фільм, екранізацію дві тисячі сьомого року. Розпочнемо. Одразу хочу сказати, що розумію, що порівнювати книжку і фільм – це дурна затія, бо ну, в більшості випадків книжка краще. Просто тому, що ми маємо більше часу на ознайомлення з героями, сюжетом, зав'язкою, різними конфліктами у творі, тому зазвичай книжка краще. Як я чула, бували декілька, навпаки, більш вдалих екранізацій, ніж книжок, але сьогодні ми говоримо не про це, сьогодні ми говоримо про «Я легенда». Тож я просто хочу розказати, як одну і ту саму історію, або трошки змінену історію, розказали нам автори фільму та в цілому автор книжки. І так, в цьому відео будуть спойлери. У фільмі і книзі історія починається з такого постапокаліптичного буття, і лише трохи пізніше ми дізнаємось, що ж було декілька років тому і чому зараз такі, такі розвалені міста і взагалі немає людей. У фільмі вченим вдалося знайти ліки від раку, і через декілька років вакцина перетворилася на страшний вірус, який знищив практично всіх людей, перетворивши їх на істот не дуже дружелюбних та трошки спраглих до крові. Хоча шкода, що фільм нам не показав всі стадії цієї мутації. Ми бачили тільки, як мутує собака, а не повний цикл перетворення людини на вампіра. А в книзі таке було. У книзі появу вампірів також спричиняє вірус, але з інших причин. Проте він існує вже досить давно і не вперше нищить людство. Ми не знаємо, чому і звідки він взявся, бо просто не знаємо. Часом таке стається. Та за довгі роки самотності головний герой Роберт Невіл намагається дослідити вірус, і йому це доволі навіть гарно вдається. І ще цікаво, що в книзі у нас події твору відбуваються в Лос-Анджелесі, а у фільмі в Нью-Йорку. Чому? Не знаю, але от такий от вам цікавий факт. Перед початком пандемії вампіризму в книзі в Лос-Анджелесі пройшли піщані бурі, і через це відбулося зараження. А, а саме як це сталося? Коли вампір розлагається, він вивільнює спори, які розлагаються, і от під час бур ці спори розсіяло вітром. Вони могли закріпитися навіть у дрібних саднах від піщинок. Потрапивши на шкіру, спора може прорости і розмножитися шляхом поділу. У міру такого розмноження довколишні тканини було знищено, а канали запорено бацилами.
Бацили та зруйновані тканини вироблятимуть отруйні тіла розпаду, що заразять довколишні здорові тканини. Врешті отрута дістається кровообігу. Процес завершено. Тобто, я ж кажу, повний цикл. Як це відбувається? Від зараження, що стається в організмі, навіть в організмі. Ну, в цій книзі багато таких е, трошечки біологічних вставок, але це навпаки тільки доповнює картину, робить нашу оповідь більш насиченою. Після зараження у людини виникала висока температура, а також слабкість, що вона навіть не могла встати з ліжка. І після того людина помирає і через деякий час знову відкриває, розплющує очі, і потім, якщо її встигли поховати, вона повертається до, до свого будинку, до рідні і починає випивати їхню кров. Сумно, але за цим в книзі от, уявляти це доволі було цікаво. В фільмі ми такого не бачимо. Та й в цілому фільмі ми мало чого бачимо, що було в книзі. Мені подобається, як Річард Метісон, автор книжки, розповів про весь цикл ставлення цих істот, бо у фільмі вампірами стають буквально так от швидко, за день. Ну, це якщо ми будемо судити по собаці. Коли її вкусили, вони приїхали додому, вона втратила шерсть, вона заражена, її можна задушити і вбити. Різка мутація. Не воно. Після книжки це не воно. Ось, та і взагалі книжкові вампіри мені сподобалися більше. І зараз ми про це поговоримо більш детально. Поки записую це відео, мені хочеться фільмових вампірів називати зомбі. Ну, бо якщо згадати сучасні стереотипи, як виглядають зомбі, от приблизно в фільмі це зомбі, не вампіри. Навіть якщо ви шукаєте якісь статті по цьому фільму, одні статті вам скажуть, що у, вампі... що у фільмі були вампіри, інші скажуть, що це зомбі. Отака цікавинка. Просто я якось по-іншому уявляла вампірів. А оці лисі створіння, які сплять стоя і бігають на кров, ну, ну не знаю, я не таких вампірів уявляла. Але взагалі кожен автор уявляє своїх істот, як він хоче, тому просто порівняємо вампірів з книжки і з фільму. Про фільмових вампірів я там два слова сказала, тепер про книжкових. У Лос-Анджелесі вампіри також не переносять сонця і мають жагу до крові. Але крім того, вони також не переносять запаху чеснику, іноді бояться свого відображення, а також якоїсь релігійної книги. Але от оці останні два пункти, дзеркало і релігійна книжка, це все залежить від людини. Якщо при житті вона, наприклад, була релігійною, католиком, то, побачивши Біблію, вона буде лякатися, убігати. Але якщо за життя це була, наприклад, людина-мусульманин, то Біблія його не налякає. Теж цікава особливість. А з дзеркалом, то це нібито якщо вампір себе не приймає у, у тілі вампіра, то він буде трошечки недолюблювати своє відображення і намагатися його уникати.
А ще вампіри досі розмовляють і навіть одяг носять адекватний, і їх доволі легко сплутати з адекватними людьми, не так, як це було в фільмі. Ці вампіри книжкові, вони мислять. Там була сцена, коли вампірші зваблювали Роберта, намагає... перед його вікнами роздягалися, знімали плаття і типу кажуть: «Роберт, іди до нас». На це цікаво подивитися, якщо б це були вампіри з фільму, якби вони отак от намагалися б його звабити. Просто це кумедна ситуація. Ну, мене таке веселить. Але повернемось до порівняння. Книжковим вампірам також потрібно спати, але вони роблять це на зручному місці. Вони можуть піти в якийсь будинок і лягти на ліжку поспати, на дивані або ще щось. Просто щоб почекати, поки зникне сонце, і вони зможуть вийти на вулицю і шукати собі якусь здобич. Але коли вони сплять, вони впадають в таку нібито кому або надто глибокий сон, і через це Роберту було набагато легше їх прийти і вбити. Тож ми вияснили походження віруса, як виглядали наші вампіри, але чи буде далі щось таке схоже по сюжету? Ну, як ми бачимо, вже є великі відмінності. То я скажу, що ні, воно все, все одно все буде дуже, дуже-дуже різним. Тому давайте перейдемо до обговорення головного героя. У фільмі наш Роберт Невіл, він військовий лікар, який знається на медицині, і йому набагато легше винайти вакцину. І, як ми пам'ятаємо, він все-таки може її винайти. Три роки на це витратив, але отримав якийсь результат. Роберт втратив свою родину, коли дружина та донька намагалися евакуюватися на гвинтокрилі. І єдине, хто в нього залишилась, це собака, яка згодом теж помре. Сумно. Окрім вакцини, здобуття їжі, наш герой нічим не займався. Ходив з манекенами, говорив. Напевно, доволі цікаве якесь заняття. Ну просто мені є з чим порівнювати. Роберт з Лос-Анджелеса, з книжки, він ходив і вбивав вампірів. Вдень він робив кілки, шукав собі їжу, обслуговував генератори. Також він ходив по домам, вбивав цих вампірів, відвозив їх в спеціальне відведене місце. Також доволі цікава деталь, бо в книзі всіх умерших зобов'язали спалювати, і в місті була там прям ціла така прірва горяща, куди завжди скидували тіла. І тому Роберт, вбивши вампіра, швиденько його туди утилізував. Йому було чим зайнятися кожен день. Так, із мінусів він випивав, бо дуже сильно страждав від утрати також дитини та дружини. А ще він був звичайним робітником з заводу, і йому було в рази складніше дізнатися, що ж таке цей вірус, як він з'явився, і спробувати вилікувати когось. До речі, так як у фільмі нам показали, що от, е, заражену собаку можна просто легко задушити і вбити, у книзі такого не стається, там допомагає, там може вам допомогти лише якийсь кілок або предмет, який проб'є тіло вампіра і побуде в ньому деякий час.
бо інакше воно почне швидко загоюватись. Саме тому кулі не могли вбити вампірів, а лише їх сповільнювали. Тож у вільний від пошуку їжі і вбивства час Роберт виготовляє зброю, намагається створити ліки і мріє, що одного дня він зустрінеться з людиною. І так, врешті-решт, стається. У фільмі герой зустрічає Анну та Ітана, мати та сина, які зловили сигнал Роберта по радіохвилі і прийшли до нього. Вони якраз вчасно ще й прийшли, врятували його, і це все класно. Вони почали його вмовляти: поїдь з нами у табір виживших. Він їм не вірить, трошки губи, е, трошки груб'янить, бо забув, як спілкуватися з людьми. Та зрештою вони знаходять спільну мову і продовжують далі рухатись сюжетом. У книзі одного дня Роберт бачить жінку в полі, це був сонячний день, і він гукає до неї, каже, що може забезпечити їй їжу та захистити її від вампірів. Вона лякається, біжить, він біжить за нею, наздоганяє, б'є її по голові і затягує до себе в будинок. Він, звісно, бачив, що вона якби була під сонцем, але починає трошечки цій жінці не довіряти. Починає її допитувати, потім під, підсовує під ніс розтрощений часник, щоб, вон, щоб побачити її реакцію на часник, бо, як я казала раніше, вампіри не люблять цей запах. От. І він все ще сумнівається, але зрештою вони також знаходять спільну мову. Але тут доволі цікавий поворот сюжету, бо в книзі виявляється, що ця жінка, Рут, вона не людина, вона вампір нового покоління. Ці вампіри тепер можуть виходити на сонце, їм не потрібно пити кров, бо їм видають спеціальні пігулки, які є сумішю фібринованої крові і медикаменту. Що це таке, я не знаю, але в будь-якому разі вони знайшли якісь ліки, і тепер Рут, вона не є повноцінним вампіром, але і людиною вона вже не являється. Таким чином, нове покоління вампірів отримало шанс на існування і можливість побудови нового суспільства. А ще Рут відправили на шпигунство за Робертом, бо нові вампіри лякалися Роберта, бо вони знали, що він може прийти вдень і вбити їх, а вони цьому ніяк би не змогли зарадити. І це їх лякало. Проте між Рут та Робертом зав'язалися такі невеличкі романтичні стосунки, і вона зрозуміла, чому Роберт продовжує вбивати вампірів. Саме тому вона вирішила його попередити, сказати, що за тобою скоро прийдуть, а ти краще піди в гори, там або спробуй знайти людей, або ми до тебе не доберемося і ти зможеш вижити. І тепер питання, а що ж було далі?
Цікаво, що завершення цієї історії, а саме «Я легенда», буде не два, а три, бо є, бо є основна версія фільму, версія режисера, а також книжкове закінчення. І про все по порядку. У звичайній версії фільму під час сцени в лабораторії ватажок зграї вампірів намагається розбити захисне скло. Йому це вже майже вдається. Роберт ховає Анну та Ітана, передає їм варіант його, останній варіант вакцини, яка, здається, працює, і каже їм не виходити до світанку. Після цього він із сумом переглядає фотографію своєї дружини та дитини, дістає гранату, видергує чеку і біжить на вампірів. Роберт та вампіри підриваються, Анна та Ітан їдуть до табору виживших, потрапляють туди, і тепер людство має шанс на життя. Майже хеппі-енд. Але що цікаво, що в наступному році, здається, має вийти «Я легенда два», і мені дуже цікаво, як же наш Роберт вижив при розір... розірванні гранатою. Але це проблема сценаристів, не наша проблема. Тепер перейдемо до альтернативної кінцівки. Під час рибалки з Ітаном Роберт вирішує додати до своєї вакцини лід чи щось там таке, і це допомагає, він розуміє, як, як можна вилікувати вампірів. І знову ж таки ми переносимося в сцену в лабораторії, де вампіри знову ж таки намагаються пробиратися за скло. Але ватажок зграї малює такого метелика. Роберт розуміє, що, напевно, ота істота, яка в нього є, це щось подруга, сестра, мати, дружина ватажка зграї, відпускає її. Вампіри хотіли на нього напасти, проте ватажок каже: ти цить, не трогаємо його, і уходять. Вампіри полишають нашого Роберта, Ітана та Анну. В цій версії закінчення ми маємо, напевно, більше хеппі-енд, бо у нас є сиворотка, яка може вилікувати вампірів або ж допомогти людям. Також вони вирушають на пошуки людей, передають сигнал про допомогу. Ну і вампіри їх не з'їли. Хеппі-енд. Але є ще книжкове закінчення. Якщо ви порівняли інформацію, яку я казала до цього, то можете зрозуміти, що закінчення там зовсім-зовсім інше. Єдине, що я можу сказати, що ці кінцівки, як для фільму, з його подачею історії, доволі гарні. Просто у мене, звісно, залишилося питання щодо вампірів, як вони харчувалися весь цей час, якщо у них там залишився тільки Роберт, чим вони взагалі займаються, просто тиняються по вулицям, а якщо вони Роберта не бачать, то що? Але про це нам не розказували, тому це також виключно мої проблеми. Переходимо до, для мене, канонічного закінчення історії, до кінцівки книжкової «Я легенди», в якому Роберт нікуди не тікає, коли по нього приходить нове суспільство вампірів, він намагається відстрілюватися, проте безуспішно, а після вампіри трошки його покоцали і забирають його на свою базу. Там, прийшовши в себе, Роберт знову бачить Рут, Вона передає йому пігулки. Вона передає йому пігулки, бо вампіри прагнуть його публічної страти. Вони так довго хотіли, щоб Роберта зловили і їхні страхи нарешті закінчилися, тому просто відпустити Роберта вони вже не могли, саме нове суспільство. Тому Рут все ще має симпатію до Роберта, вона передає йому пігулки зі снодійним або з чимось більш сильним медичним ефектом, після яких він має померти. Коли ж Рут йде, Роберт підходить до вікон і дивиться на нове суспільство, яке зібралося навколо. Він дивиться на все це нове суспільство і розуміє, що тепер не вампіри стали аномалією, а він. Бо нормальність була кількісним поняттям, стандартом для багатьох, а не для когось одного. Коли вампіри помічають Роберта, то завмирають зі страхом, тому що цей чоловік став легендою. Він приходив до них вдень та вбивав їхніх близьких, дорогих їм людей і зникав безслідно. Його боялися як нове, так і старе покоління. Він був невловимим, чим навіював ще більше страху. Тож вампіри боялися його і зараз, навіть незважаючи на те, що зараз його мають вивести на страту. Прийнявши таблетки, Роберт думає: повне коло, думав він, поки смертний сон розповзався його кінцівками. Повне коло. Новий жах, породжений смертю, новий забобон закрадається в неприступну фортецю вічності. Я легенда. Саме так закінчується книжка. Не знаю, як вам, а мені ця кінцівка подобається набагато більше і... І все. Я більше пояснювати нічого не буду. Я не можу сказати, кому краще вдалося розказати історію, бо це були абсолютно різні і не зовсім порівняні історії. У цьому відео я просто хотіла розказати про відмінності та, та заохотити почитати цю книжку. Все ж таки, часом я намагаюся робити вигляд, що я починаюча букблогерка і, і треба заохочувати вас читати. Плюс мені це також цікаво. Але книга дійсно варта уваги, плюс до того тут є всього-навсього сто вісімдесят дев'ять сторінок, вона маленька, коротенька, така кінематографічна, тож і читати це буде доволі легко, швидко і цікаво. І зараз я закину ще один гачок. По-перше, я розповіла просто про найбільші відмінності, але в книзі є ж все ще є багато моментів, про які я не встигла розказати, або ж забула розказати, бо не можна переказати або книжку, або фільм повністю, не втративши жодної деталі. Принаймні, я так не можу. Тож, на цьому все. Маю надію, що вам було цікаво і ви залишитесь на, зі мною трошки надовше. Час від часу на каналі будуть з'являтися подібні відео, де я порівнюю книжки або цілі цикли, або розповідаю про цілі цикли, але це буде, але це буде не єдине, що я тут планую робити. На цьому все. А ви були на каналі Літкульт. Читайте в своє задоволення та всім гарного дня!